Вітаю вас! Сьогодні 23 жовтня, і сьогодні з самого ранку була інформація про те, що Путіну стало зле, що він там чуть йому гаплик не прийшов, але його відкачали, привели до тями. То давайте подивимося цю ситуацію з подробицями. Чи дійсно був цей факт, чи це не фейк, як лікарі оцінюють стан Путіна, ну і взагалі, що відбувається. Більш з подробицями запитаємо у карт, що дійсно відбувається і як ця ситуація буде розвиватися, ну, надалі, на ближайший час, як там буде. Чи має місце погіршення серцем оцього. Ух ти, дивіться, дві п'ятірки поруч. П'ятірки, я вам завжди казала, що це криза, так, кризовий стан. Дуже кризовий стан. Гострий стан, туз мечів. Ага, справедливе покарання. Так, що тут? Те, що йому дійсно стало, ну, на якийсь час зле, це факт, однозначно. Тому що тут, ну, така карта, бачите, це гострий стан. П'ятірки – це гострий стан, якщо питати про здоров'я. От, і, ну, але по справедливості це хтось надавав допомогу. Ну, самі розумієте, так? Тобто це неможливо без того, щоб не надавали допомогу. І приміняли, ну, всі можливі методи для того, щоб, ну, тобто лікували справедливо по всім протоколам, як тільки можливо, для того, щоб цей стан якось, ну, поліпшити. Але те, що була серцева проблема, і або взагалом, не тільки серце, тут я, розумієте, тут немає, мені тут не показано зупинку, от як написали в пабліки, зупинка серця. Мені це не показали, що прям зупинка, але це дуже серйозна криза, от щось таке. Ну, це може бути як аритмія, можливо, якийсь такий стан дуже гострий, коли, ну, треба щось робити з цим. Угу. Ну, таки, да, карти кажуть, чуть не пішов. Можливо, навіть був такий стан, що очуняв знову як безпам'ятство, тому що вісімка кубків – це я повертаю, я йду, але я повернусь, я йду, але я повернусь. Ну, от отак от, розумієте? От, тому що я вам можу сказати? І тут знайшли ключик, якби підібрали лікування, знайшли вихід із якогось положення, але стан все ж таки дуже хиткий, тому що є дурінь, а дурінь балансує, балансує, розумієте, як на одній ніжці. То так, якщо дивитися на ці карти, то гострий стан дійсно був. Можливо, на якусь хвильку і дійсно як отрубився, ну, роздихали, розхекали. Але тут у когось все ж таки була думка, що, можливо, цим можна скористатися. Тут якась хитра думка така є. І одночасно ця карта показує про якусь хитрість. А ну, чи є тут хитрість якась? Туз жезлів, башня, четвірка мечів, ого, нічого собі. Та ні, слухайте, тут немає ніякої хитрості, дивіться. Башта, зупинка активної діяльності, це людина чи мертва, чи жива, і імператора показують. Тобто, дивіться, стан імператора настільки був тяжкий, настільки він, що це вже, мабуть, декотрі думали, що це фініш. Але я так розумію, що помилилися. Бо все ж таки, ну, надавали допомогу. Так, добре, стан зараз. Бачите, колесо фортуни все ж таки якби ще показує, якісь активні дії зараз проводяться. Так, але карти кажуть, що таке вже було, такий вже стан був, і буде ще погіршення по тузу мечів. Гострий стан іще буде. Тобто щось, слухайте, щось дійсно, оці карти, вони взагалі жахливі. Бачите, імператор, башта і четвірка мечів – це людина або мертва, або хвора. Так і так, це все правда. А тепер спитаємо, а навіщо ж тоді цю правду взяли і так от розказали? Да? Могли ж приховати, могли ж не казати про це. Навіщо людям це розказали? Треба робити вибір. Трійка мечів. Ох, ага. Готують, готують, тому що фініш не за горами. Тобто, знаєте, сказати, що Путін помер в один якийсь прекрасний момент, вони якби ще не готові. Тому сховати цю ситуацію вже якби, ну, могли б ховати, да, допустим, а її видали і показали, тому що треба обирати, треба якусь ситуацію доводити до фініша. Тому людям це і показують. По дияволу це хитрість, маніпуляція, тобто оцим його станом тут дійсно маніпулюють. Але, <laughs> бачите, готують народ, хоча самі тут вибір, треба зробити вибір. Що вибирають? Вибирають силу. Ну, хто буде правити? Хто буде правити, обирають. Добре. А як самі лікарі оцінюють стан Путіна? Які в нього шанси ще? Чи є в нього шанси? Десятка жезлів – дуже важкий стан, коли, ну, тут таке дуже важко щось сказати, кажуть. Ну, розумієте, там же ж дуже такі новітні технології, там же ж така медицина біля нього, якої нам і не снилося. Якісь там лікарі надзвичайні стоять біля нього. От, то я так думаю, що тут вони просто кажуть, стан надзвичайно важкий. Не заявляє ніхто, що це вже смерть. Що як ще зацінюють стан? Знову таки, дев'ятка мечів – кошмар. Ну, це дійсно людина, яка дихає на ладан. Оце прям карти всі про це і показують. От, ну і тому нам це починають казати потихеньку, тому що потихеньку підводять до тієї ситуації, коли треба буде об'явити, що Путін пішов. Отак от.
Добре, що ми ще почуємо про Путіна? Це мене повторно дублює карту. Це, бачите, сила є, то повторно дублює. Ну що, тут так, за його стан ще будуть боротися, але тут дуже мало надій. Дуже людина відходить. Такі карти відходи, відходи, відходи. Вісімка мечів, це ми його не будемо бачити, не будуть показувати Путіна, не двійника, звісно ж, так, нікого вже не будуть показувати, якийсь час не буде його видно, затища. Так, і що ми почуємо ще? Дуже багато про це будуть по екрану, по телевізору казати. Я так розумію, там іде заміна влади. Прийшов Ієрофант, це коли в верхівках обирають якусь ситуацію для того, щоб, ну, можливо, скажуть так, ось Верховному зле, то треба наступника чи показати, чи тимчасово хтось буде керувати країною, оскільки йому зле. Можливо, ми таке ще побачимо, бо тут іде вже ставленик, когось уже ставлять уже. Отаке. То я так думаю, можливо, ми і дійсно до Нового року отримаємо такий причудовий подарунок. А я вам казала, що в світі щось буде коїться. Буде коїться, що геть переміни всі події на фронті. Війна піде зовсім по-іншому. Десь буде виходити будуть, тобто щось зміниться. Ось вам, будь ласка, вже Путіну зле. То, знаєте, я вам так скажу, навіть якщо йому взагалі не зле було, але це пускають людям в ефір для того, щоб підготовити людство, для того, щоб підготовити свій народ, Росію, до того, що люди, ну, Путін хворий, ну, якщо зупинка серця, то, <laughs> як правило, навряд чи така людина буде довго жити. Це йде підготовка до зміни влади. От і все. А я вам дякую за увагу.